Всім привіт! З вами знову Житомирський мінітрактор з мотоблока. Показую комплекти гідравліки, які відправляємо для клієнта. От, для клієнтів двох скомплектували. Комплектуємо будь-якими комплектами. Е, будь-яка конфігурація, будь-які варіанти. Ось такий комплект. Що входить в комплект? Привід насоса, насос, гідроциліндр, розподільник односекційний, двохсекційний, трьохсекційний, чотирьох, п'яти, будь-які плаваючі, не плаваючі, як казав один клієнт, будь-яке любе голубе. Бак для масла може бути такої форми, може бути більший, менший, квадратний, будь-якого від двох, два, три, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять літрів. Обов'язково фільтр має бути на баку. Штуцера, флянці, перехіднички, все там скомплектовано, все лежить в комплекті. Шланги потім клієнт купляє, купляє додатково, поміряє, які йому треба шланги, яка конфігурація шлангів, тобто уголки, накидні гайки, прямі, перехіднички, і дозамовляють ще тоді, як би сказати, додатково. Це все можемо скомплектувати. Бо однозначно не знаємо, яка довжина і що де має стояти, як його все розпихати. Кого цікаве замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, забирайте.